Небезпечними сусідами волонтери-екологи називають маленьких помічників, які допомагають в повсякденному житті. Батарейки, акумулятори, ртутьвмісні лампи, які, відпрацювавши свій термін, становлять загрозу для оточуючого середовища.
За офіційними даними Мінрегіону і Мінекології, площа сміттєзвалювальних у нас площа сміттєзвалищ вже перевищує площу природоохоронної зони. Особливо небезпечним є те, що серед побутових відходів є і такі речі, які в жодному разі не можна викидати в сміття разом із іншими відходами. Перш за все, мова йде про ртуть вмісні лампи, акумулятори, батарейки, лікарські засоби, у яких виплив строк використання, побутову хімію.
Волонтери розробили екокарту Чернігова. На ній міститься інформація про розташування та графік роботи пунктів прийому відпрацьованих батарейок та офіційних пунктів прийому шкідливих побутових відходів. До речі, за останній рік чернігівці здали 1223 лампи, 1109 батарейок та 5 ртутних термометрів.
Міська рада виділяє з цього приводу кошти для того, щоб на протязі року ці небезпечні відходи були утилізовані. Але на сьогоднішній день більше всього, мабуть, для нас складно знайти організацію, яка б мала повний пакет ліцензій, щоб і для зберігання, і на утилізацію, і на знешкодження. Тобто, якщо ми зайшли, є на сайті Міністерства екології, значить, реєстр ліцензіатів. Якщо туди заходити, то ми бачимо, що вроді би перелік великий, а якщо ми конкретно починаємо співпрацювати із цими підприємствами, то оказується, що в них або в їх немає ліцензії, або щось вони заблоковані.
Зібрані волонтерами батарейки розфасовані у пластмасові бутилі. Поки не знайдуть підприємство, яке могло б провести утилізацію, їх так і зберігатимуть.
До себе, адже на даний момент в Україні ніде переробляти. Усі фірми та компанії, які мають ліцензію на зберігання та транспортування, зберігають та транспортують небезпечні відходи у ліс або там до якоїсь лісополоси.
Аби привернути увагу громади до екологічних проблем, волонтери пропонують нову акцію. З 1 по 15 грудня в офіційних пунктах прийому КП «Новозаводське» та Деснянське, ЖРЕДах номер 10 та номер 13 будуть проводити обмін відпрацьованих ртутних ламп на світодіодні. За 5 старих даватимуть одну новеньку. Таким чином розраховують мотивувати містян більше перейматися проблемами екології.